Всім вітаю! двісті вісімдесят другий Fam нарешті на огляді, бо попередники були Лана Гроса в нечерзі, в нечерзі вони пішли на YouTube. А тепер гортаємо Fam. Це якась новенька пряжа буде. Що ми бачимо? Перше, ми дуже цікаво бачимо кокетку, у нас вона пров'язується, далі йде регланна лінія. З таким же воротом демонструється і кардиганчик. Далі в нас кардиган з пряжі Фенікс, дуже схожа фактурою на Катю Плума, але вона тоньше. Якщо ми хочемо щось тут такої, такої фактури, можемо дивитися Піуміну, можемо дивитися Light Luxury, далі рейки, ну, щось таке на шестірочку, я гадаю, можна підібрати буклешки від Каті. Пряжа Фортуна трішки меланжева, светр. Тут у нас більше класичні якісь малюнки будуть. То, чого не вистачало в Лана Гроса. Светр, який, ми так би мовити, в нього є трішки зацікавленості в малюночках, але не яскраво виражених. Шапочка та ж сама Фортуна і снуд. Мус. Ага, ось вона цікавинка, що це за пряжа мус. І що ми бачимо, що ось тут у нас є спущені петлі, лакшері рвань, чоловічий светр зв'язан стандарт. Пряжа виглядає легесенькою, скоріш за все, це альпака, дуже-дуже ніжна. По малюночку дивлюся, що пухнастинок небагато, то це, скоріш за все, альпака. Сукня. Ага, дивимось так, як виглядає в светрі і як виглядає в сукні. Скоріш за все, це залежить від кількості петель і, і светр чоловічий. Так, сукня, светр чоловічий. Тут декілька участків лише там, де скупчення блакитного кольору, а тут вже в нас багато, бо кількість петель буде менша. Ще залежить, чи поворотне в'язання у вас буде, чи в кругове. Теж ця пряжа показана в палантині і в светрі.
Класичний ем, кардиган. Дуже подобається мені ось цей кардиган. Подовжений, спущене плечика. Малюночок є, але він ненав'язливий, такий цікавий, спокійний. Хоча колір оранжевий, підібраний сукня така темно-зелена, і дуже-дуже так інтересно він виглядає. Пряжа Венус. Тут у нас знову пряжа Фортуна, трішки меланжева. Хочу сказати, що в Fam зустрічаються більше класичні, використовуються більш класичні пряжі, які ми можемо інтерпретувати під іншу класику, там Ровен, будь ласка, тут пряжу можна заміняти. Якщо там, наприклад, басто, то її складно замінити буде десь. А вибираючи цей журнальчик, то тут вже набагато простіше. Теж Фортуна. І тут ми більше бачимо, хто дивився попередні випуски з оглядами, то там такі базові-базові речі, більш класичні, без малюнків, то тут вже малюнки все, все більше, все більше зустрічаються. Вони такі ненав'язливі, тіньові, але є. Ось тут взагалі так добре проглядається малюночок. Ну, якщо б я б тут дов'язала, чесно кажучи, резинки. Бо воно ніби підкручується, бачите? Светр теж з ледь помітними малюночками. Тут ромби, тут у нас ромби, тут щось навіть потрібно схему дивитися, що саме, чи ми ось тут. Так, тут у нас ромби, шапка шолом. Ага, тут у нас іде, тут у нас іде махер і двадцять, а, ні, тут у нас лейс, тонесенький, найніжніший махер обраний. На резинках він іде в дві нитки, на самому светрі в одну. Ось він тут навіть ось тут видно, що це павутинка, і тут подвоєн, а просто під низом щось вдягнено в тон. Тут в нас йде павутинка, але на рукавчиках, резинках і хомуті вже йде пряжа Астра. Астра, це новинка. Далі деліце. Тут не проглядається фактура, це дуже класна пряжа, вона йде з люрексом, там товщий махер, плетення шнуркове, але йде з люрексом, вона дуже крута.
І ось я гадаю, що саме цей светр, зірка цього журналу, пряжа Астра, яка додана в мохер. Ось бачимо, ось ці золотява така, а, ніби травка. Вона на дотик дуже-дуже м'яка і приємна, вона не буде колотися. Ця пряжа замовлена, можна її резервувати. Светр зв'язаний з мохер двадцять один, але я думаю, що Рован ми можемо брати, заміняти, чи навіть брати Ріко, мохера заміняти. Тут светр відображається як бежевий. Насправді додан мохер блакитний, сіро-блакитний. Я продивлялась декілька разів, і на сайті в описі поставлений двадцять перший мохер. Колір двадцять перший. Класичний светр, жилет. Теж цікавий светр. Тут у нас вже малюночки йдуть. Тут у нас трішки по рукавчику побавили малюночками, і ми бачимо знову такі високі горловини, щоб нам зимою було затишно. Це в нас мохер двадцять один. Шикарний светр, широкий. Скоріше за все, він зв'язаний в дві нитки. Чомусь мені так здається, бо такий не просвічується майже. І е, паєтка поставлена на кишенці і на резинках. Тут вона акцентна. Ми любимо, щоб було багато, ми ставимо по всьому. Подобається такі, типу, подовжена резинка, але це не резинка. І в нас шов по... Дивимось, дивимося, ось це мені цікаво. Тут іде шов ніби по рукаву, але чомусь ось тут. Цікаво, цікаво, як його в'язати. Потрібно роздивлятися схему. Горловина набрана ще окремо. Ну, гадаю, що тут цікаво його буде в'язати. Потрібно роздивлятися по схемці. Теж чорний светр, базовий з кишеньками. Пряжа Кашемір Light, Кашемір Dreams. Підібрана ця чи сукня, чи спідничка під колір. Дуже естетично, мені нагадує Англію. Я б сказала, що це в дусі Рован. Пряжа Фенікс використана. Як? Як? Як і в нас є, дуже класна, але не дешева пряжа, тактильна, тепла, в'язала шапки, тому якщо, якщо на светр ви її взяти не можете, візьміть, спробуйте на шапки. На шапки, як і потім вони випускали лемсвул. Дві пряжі, які рекомендую, брала своїм дітям, тому мої рекомендації моїх діточок. Теж якісь шарфи, светри з, вже з малюночками йдуть. Кардиганчик, светр, пряжа Фортуна. Багато тут виробів, теж це сто відсотків буде Фортуна, меланжева новинку вони демонструють максимально. Цікавий жилет. Ось квадратик, прямокутничок у нас з малюнком. Квадратик у нас іде без малюнка і понизу тут у нас ізнаночні, тут у нас лицьові. Цікаво. І тут светр теж такі, таким, такого принципу. Тобто малюнки поставлені квадратами, ромбами, вибачте, прямокутниками. І це все в нас, це у нас Регіна, а це в нас знову йдуть які. До речі, які вони всі трішки меланжеві, дуже цікаві кольори, їх цікаво роздивлятися, бо а, вона там йде смісова з міріносом, і як по одному бере колір, а мірінос по іншому. І трішки є такий, ну, меланж. Теж малюночок цікавий, до речі, такого я не бачу. Шарфи палантину, Меріно чотириста Слейс. Ось тут використано тонесенький-тонесенький мірінос. Пряжа Зен – це альпака. Якщо не помиляюсь, у нас її немає, але вона дуже схожа на сурі альпаку. Сурі альпака ще і досить таки бюджетна серія. Кашемір преміум. Знову у нас іде палантин, цікавий малюнок. І ця модель, вона в них в кожному журналі <clears throat> знімається. О, о-о-о, це на це щось на дорогому багатому. Пряжа Деліція, те, що я казала, товстючий махер в шнурку переплетений з люрексом, але на цьому не зупинилися, сюди ще дали паєтки. Тобто і тут, і тут по всьому йде паєтка. Один, одне питання до фотографа, чому ми її погано бачимо, бо навіть е, на iPhone, на свої телефони ми знімаємо паєтку так, щоб ми бачимо навіть на фотографіях. Тут її, ну, навіть близько люрекса погано видно. Фотограф, будь ласка, показуйте цю красу в повній мірі.
Стійка пола. Хтось цікавився про поло. Пряжі Venus. І вже ми цей, цей, цю таку схожу модель бачили в журналах Лана Гроса. Те, що різні смужечки, по-різному, різні малюночки в смужечках лягають. До речі, цей светр в мене кофта на спицях. Маю надію, дов'яжу. <laughs> Лишилось записати, не дов'язую, бо лишилося записати відео етапів. Кардиган чоловічий, супер класний. От у мене чоловік його побачив і каже: хочу. Хочу такий. Теж з малюнком цікаво, ромбики, ромбики. Так, красиво. Так, а це в нас що? Кашемір преміум. Кашемір — це завжди добре. Теж малюночки, малюночки, малюночки. А якось прям, можна сказати, відрізняється цей журнал Fam, Lang тим, що в них є малюнки. Якщо в Лана Гроса ми дивилися, там якісь яскраві акценти, кольорують, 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 то тут в нас іде фактура. Дають вони фактури. Ось знову малюночок, це теж цікавезний. Це пряжа Lambswool. Якщо просто спробуйте, візьміть собі моточок, на Ютубі є, як зв'язати з одного моточка шапку, зв'яжіть собі шапку, просто отримайте це задоволення на своїх кінчиках пальців. Далі, Фортуна. Я вже її просто узнаю. Теж чоловічий кардиган, але я вам сказала, що чоловік тут такий завеликий для того кардиганчику, трішки б, трішки він по на ньому так а, замалий, я б сказала. О, цю річ би я носила, не носила, мабуть. Сурі альпака. В нас вони є в достатній кількості. Можна замовляти. Класний кардиган, а в такий вкутатись на щодня. Це в нас мохер люкс. Можна замінити звичайним мохером. Це в нас, скоріш за все, чи кардиган. Кардиган. Тут як просвічується, то це кардиган. А можна таку сукню собі зв'язати. Ну, на цьому все. Далі йдуть, просто перераховуються моделі, де використовувалась там паєтка, де мохер двадцять один. Якщо у вас, наприклад, є пряжа паєтка, ви можете подивитися, які моделі рекомендовано її поставити. І далі йдуть описи. Ну, на цьому все. Додам посилання, де можна замовити цей журнал. Якщо вам сподобався огляд, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Всім дякую за увагу!